Вітаю усіх слухачів каналу Мій Всесвіт Світло. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Сьогодні у нас особливий гість, фахівець із взаємодії з енергіями тонких планів Олександр. Тема нашої сьогоднішньої розмови – енергетичні контакти із розвтіленими душами. У понеділок ввечері, коли ми з Олександром обговорювали по телефону дану тему, трапилося дещо надзвичайне. До нашої розмови неочікувано доєдналася душа знаного розвтіленого чоловіка. Спершу це відчув Олександр, а потім і я. Щоб розповісти вам про цей контакт, ми отримали дозвіл у тієї душі. Олександре, розкажи слухачам, чия це душа і як вона вийшла з тобою на контакт.
На той момент ми з Лучі обговорювали мій миттєвий контакт із душею космонавта Леоніда Каденюка. І мені прийшло на згадку, що добу перед тим не стало мами Кузьми Скрябіна. Я розповів Лучі, як я колись у дві тисячі дванадцятому році зустрів Кузьму. Потім ми згадали, у якому році він загинув, та порахували, на скільки років мама пережила свого сина. Я сказав, що мені померлих згадувати не варто, бо вони одразу ж до мене приходять. Щойно я промовив ці слова, як відчув біля себе енергію його душі. І я сказав: Лучі, ти знаєш, з нами Кузьма Скрябін? Спершу ми не зрозуміли, що саме душа Кузьми хоче від нас. Лучі задавала різні запитання його душі, на які та не відповідала не дуже охоче. Аж врешті мені прийшло на думку, що його візит до нас пов'язаний із смертю мами. Як тільки ми це промовили вголос, отримали підтверджувальну відповідь. Відразу ж взаємодія з душею пішла в іншому руслі. Ти запитала її: Андрію, душі твоєї мами потрібна допомога? І в душі вібрації отримали відповідь «так». Нам вдалося уточнити, що допомога потрібна у піднятті земного плану, та як її стримували певні кармічні заборгованості.
Коли я запевнила душу Кузьми, що ми допоможемо душі його мами піднятися, відчула, як мої ноги знизу вгору залила потужна хвиля енергій, схожих на хвилю штормового моря. Про такі ж відчуття у власному тілі сказав мені і Олександр. Після завершення контакту з душею Кузьми ці відчуття супроводжували нас ще впродовж години. Кожен із нас відчував ще й слабкість у тілі і головокружіння. Для Олександра, на відміну від мене, такі відчуття не були новими.
Після нашої розмови я пішла у медитацію, в якій викликала на контакт Ісуса, Сен-Жермена та Архангела Задкіїла і попросила їхньої допомоги енергіями фіолетового полум'я піднятися душі мами Андрія Кузьменка. За мить почула звук, схожий зі звуком вистріленого із пляшки шампанського корка, і зрозуміла, що це енергія фіолетового полум'я звільнила душу мами Кузьми від її земної прив'язки. Наступного дня від тих же небожителів мені прийшла інформація, що у даний час душа Ольги Кузьменко знаходиться на рівні перегляду подій власного щойно закінченого земного життя. Олександре, чи виходила душа Кузьми Скрябіна до тебе повторно на контакт?
Зранку я слухав його пісні і відчув, як мені він передає енергію подяки за надану його мамі допомогу.
А зараз ми переходимо до інформації, яку, власне, й обговорювали як тему даного відео до появи у нашій розмові душі Кузьми, про взаємодію Олександра з душею космонавта Леоніда Каденюка. Однією з таких особливих зустрічей у твоєму житті була зустріч з чоловіком, який свого часу спілкувався із знаменитим Вольфом Месінгом, і особливо те, що відбулося під час твого спілкування з тим чоловіком. Як це все відбувалося від миті знайомства з ним до енергоконтакту із космонавтом?
Минулого року сталася одна подія. Можливо, вона мене змінила, але оточуючих мене людей на сто відсотків думаю, що так. Я тоді працював в охороні і одного разу зустрів чоловіка. У нього була справа до мого керівництва. І так сталося, що потрібна людина виїхала та повернеться за три години. Я запросив чоловіка до, до мого приміщення, де я чергую. Та й мені було шкода літнього чоловіка просто. Знаходячись поруч з іншим біополем, я почав мимоволі його відчувати. Ця енергетика, що мені йшла від чоловіка поруч, була дуже важка, та якби вона мене просто окутувала. І тоді я зрозумів, що поруч сидить не зовсім проста людина. Спочатку в нас діалог був не дуже, та як ми розмовляли на різних мовах, але пізніше ми розговорилися з цим чоловіком. Я йому сказав, що за його високі вібрації, а чоловік мені у відповідь, що колись йому вдалося поспілкуватися з Вольфом Месінгом, та він спробував його загіпнотизувати, та у Вольфа нічого не вийшло.
А потім я дізнався, що цей чоловік в нашому місті відкрив музей космонавтики імені Леоніда Каденюка. Та в Києві допоміг з пам'ятником космонавту. Спілкуючись із чоловіком, я почув іншу енергію, можна сказати, неземну, і вона мене трохи бентежила. Я на мить увійшов у стан та про себе задав питання: хто ви, що від мене хочете? Мені приходили слова пам'яті. Я ще раз перепитав, і знову прийшло пам'яті. Я задав питання: ви Леонід? Мені прийшла відповідь у вигляді вібрації та енергії. А останнє слово, що я розібрав, то було на російській мові благодарність. Я повернувся до чоловіка та сказав: не питайте, звідки це мені прийшло, але Леонід, вам дякую за ваші старання та пам'ять про нього. Ми пожали один одному руки, і напослідок чоловік мені сказав одні слова: щоб я не розпилявся та залишався таким, яким я є завжди.